Розмножування традесканції. Як я її зачеренкувала? Значить, пообрізала я ось такі пагони з краю. Я не обрізала їх з листочки знизу, зверху. Я обрізала пагон. Один, ось у мене другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Є. Дивіться, ось що я зробила. Взяла, поставила ось мочалочку, да? Мочалочка, зробила в ній отвори. Ви подивіться, як вона вже пустила, які вона пустила, вона вже знизу, дивіться, а? Які вже корінці. Вже я її можу пересаджувати, і будуть вони розростатися і плестися. Чим мені подобається традесканція? По-перше, колір її. Це безподобний. Вона з перламутровими, коли, ну це зараз вона трошки, бачите, постояла, е, ну так, стресанула, то в неї, звичайно, немає таких, такого кольору насиченого. Але ось тут от новенькі листочки, дивіться, який колір. Це просто клас. Це глаз, око не нарадується. Вона спускається. От, наприклад, поставили в горщик, і вона спускається донизу. Вона буде пускати ось ці пагони ось тако, і буде донизу, тут наростати ще, ще, і донизу буде спускати свої китиці <clears throat> довгі. От. І колір в неї ще на листочку робиться перламутр. Ну, просто переливається на сонці, нема слів. Я не можу передати, як це гарно виглядає. От. Як я його розмножувала? Значить, помімо того, що я зробила на мочалочки отвори, да, я ці е, кінчики змокнула в корнівін. В корнівін і поставила в ці отвори. От. Тобто вони в мене не замокають, нічого, бачите, вони отак стирчать і добре себе почувають. Але треба слідкувати, щоб обов'язково була завжди водичка. Водичка, тому що вона дуже любить воду, вологу, щоб була достатньо зволожена. І все, пройде пару тижнів, і у вас будуть ось такі вже готові черенки. Дивіться, тут уже збоку пускаю новенькі пагони, ось, бачите? Видно на відео. От, так що робіть, робіть, як я, краще, як я. Всім гарного перегляду. Будуть питання, пишіть в коментарях, відповім.